Всім доброго ранку. В ефірі Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Ну, я не зовсім Тернопіль, це десь там за Тернополем.
Тернопільщина.
Да, отут, бачите, там поле, картопля, сакури цвітуть.
Нас вивезли під Тернопільщину.
<laughs> Да. Ось дівчата гарні, файні, стоять кобіти такі. Ось Ілона. Ілона, скажи пару слов, пару слов.
Файне місто Тернопіль.
Вау, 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 yeah! Пташечки, там якісь ці монахи співають пісні.
Я приймаю естафету оператора.
Ось.
Ми з Катєю вчимо партію, вчимо партію, підійти Ні.
Там нет двух сторон, нет?
Ми не буде?
Наш вічно хороший ведучий.
Ну, какие это страницы вообще? Нет.
Христу.
Отак ми вивчили. Ми вміємо дві ноти співати.
Ми, ми гарно. Ми вміємо співати мі і соль.
Короче, это после этого идет.
Давай своїм акцентом щось скажи.
Мі і соль беремо гарно. Що що?
Нет, первых двух у тебя нет, это третий.
Щось своїм акцентиком скажи.
Е, то тут так гарно було тут, во. Оце ми зараз стоїмо, тут якийсь колодязь ще є.
Так тепло.
Отут щось росте, маленьке, ще не виросло. Але там три камінюки, то гарно. Бур'янець такий теж файний. Тут все файно. От подивіться, яка гойдалка. Гойдалка файна, ми гляньте, ось все.
До природи України.
Скільки нас тут? Аж п'ятеро.
Дивись, там, там конячка їде, конячка.
П'ятеро гарних. Конячка, зазніми конячку. Лоша таке файне. І там двоє сидить. То двоє, а у возі там трупи. Не гоже таке в церкві говорити? Так, не гоже.
Треба підсумок.
Мила мене! Хватить знімати. То підійди до них ближче і зніми.
Вас вітає телеканал Тернопіль. Ми посміхаємося.
А де ваша камера? Вам не вистачило грошей?
Ні, не вистачило.
Не
То що це така файна камера?
Ваше питання до нас?
Файна камера.
Як ви себе відчуваєте? Який ваш настрій? Розкажіть, будь ласка, ваші емоції.
О, то все дуже файно, ми заїхали в якесь село.
Нам дуже соромно, що ми не всі ноти взяли, і Руслан трішки засмучений. Ми каємось перед тобою, Руслан. Прости нас грішних.
Покаяння.
Але не заспіваємо.
Але як хороший керівник, він завжди знайшов вихід, вибрав три хороші пісні, які ми знаємо вроді.
Які ми не знаємо, <laughs> ми якраз це ми і не знаємо.
Далі прийдемо до компанії басів. Вони так активно вчать свою партію.
Я
Як завжди, Антон у главі. Ну, передаю естафету свою Катерині Скальській, яка зараз скаже заключну роль. Катерино, я вам надаю слово.
Ти півгодини знімаєш?
Катерино, я вам надаю остаточне слово заключне.
Ой, ти, ти, ти чула, як я вию?
Ні, я ще потім по скрипту, по скрипту скажу.
Е, ось, е, чому це вона має по скрипту мій телефон? <laughs> Да, нам тут подобається. Єдине, що в Тернополі погано, це поки це в мене асоціюється місто з ароматами. Да.
І холодно спати вночі.
І холодно спати вночі.
Якщо одна, одна спиш, то не можна одній спати.
Дуже холодно. Місто, місто ароматів просто, якщо ви замітили, всі зна- замітили цей аромат такий комнат, такий. м-м. Мені не зря строїтелі.
А в автобусі класно.
І в автобусі теж задимлений автобус теж клас.
Зате нас погодували макаронами з котлетою.
Але макарони були кльові, да.
Да, сніданок обалденний.
Ма- Вообще, котлетка просто.
І чай, чай з цукром, з цукром.
З цукром чай просто як в столовці.
Крекер, крекер солений з чаєм з цукром.
Тільки з цукром. Да.
Із солоним крекером.
А це все, знаєте, це все тому, що ми кращі з кращих кращі.
Контраст, отлично было вообще. Да, мы лучшие из лучших Что мы лучшие из лучших.
Потому що лучше.
Лучших.
Кращі з кращих кращі.
Лучшие.
Цитата великого Руслана Бондаря.
Цитата, наша любимая цитата. Раз, два, три. В любой непонятной ситуации делай купол.
Любой непонятной ситуации держи. Який держи?